Всім привіт, мої хороші! Я щиро вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, мені прийшла посилочка від Святого Миколая. Ну що ж, давайте її розпаковувати. А перед тим, як ми почнемо, постав лайк, підпишись на канал та натисни на колокольчик, щоб не пропустити нові відосики. Помчала. Розпаковочка.
Угу. Можу говорити? Я тобі поможу.
На початку ви бачите, що тут внутрі. А зараз я це убираю і буду доставати потихеньку. Перше, з чого ми почнемо? Ну, давайте з цього. І це у нас... Ага, я вже догадуюсь, що це таке. Чекайте, давайте ми це якось... Так, чекайте. Це така багатослойна цепочка. Прикольно її буде використовувати на Різдво. Добре, давайте відкладати ми і перейдемо до наступного. Це стікери. Я це дуже сильно хотіла. Це, коротше кажучи, прозрачні стікери. Давайте це розпакуємо. Так, це в сторонку. Ага. І це прозорі стікери. Це дуже круті стікери, я їх дуже сильно хотіла, дуже про них сильно мріяла. Подивіться, наскільки вони прозорі. Бачите? Бачите це? Ну. Добре, давайте перейдемо до наступного. І. Та-дам! І це скотчі. Скотчі, які я хотіла. Давайте ми їх розпакуємо. Давайте я буду по одному винімати і вам показувати. Ага, тут ще отак вони зробили. Нічого собі. Опа. Так, показую вам по одному скотчу. Перший от такий, подивіться, як він виглядає.
Який милий, з сердечками.
Угу. В стороночку.
От такий. Він даже потовще йде, ніж цей. Прикольний, так?
Це два.
Угу.
Також? Це два чи ні?
Не знаю, це...
Ні, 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 це один.
Угу. Саме цікаве, що їх тут... Друзі, ви тільки подивіться на ці милі, красиві скотчі. Вони мені нереально подобаються. Шкода, що вони маленькі, тоненькі. І ще, напишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалося з мого замовлення. А це який маленький.
Милий такий. І останній.
І цей.
Угу.
І це, знаєте, що це? Канцелярський ніжик. Давайте ми його розпакуємо. Друзі, це канцелярський ніжик. Ми дуже його сильно хотіли. Отак він виглядає. Так, тут далі, не знаю, що далі, тут якісь брошурки. Друзі, це кольє. О, тут вони, до речі, на зіп-пакетику. Я його дуже хотіла теж. А, оце краса, друзі. Да, цепочка тут тонесенька. Але я його буду надівати на Новий рік під моє червоне платтячко. Добре, відставляємо в стороночку. Наступна річ, яку я хотіла, і це степлер. І ми його розпакували. Тут ви бачите, тут ось такі скоби йдуть, так, ну, типа скрепки більш вони йдуть великі. Тут йдуть е- звичайні скрепки.
Це не скрепка, це я не знаю, як називається.
Ну, такі, як типа булавки, а тут йде сам степлер.
Він дуже маленький.
Боже, як тебе достати?
О, він дуже милий і маленький.
О, є. Боже, який він маленький.
Він е, зрівняння моєї ладошки.
Клас, ну. Добренько, давайте ми його поставимо. І, друзі, я сьогодні задекорувала коробочку таку. Знаєте, вона звичайна, але вона йде з-під чая. І давайте покладемо ці скотчі. Стій. Скотчі от сюди.
От ще один скотч.
Апс. Чекайте. Все. Поклали. Далі ми покладемо ще ось це. Опча. І покладемо наші... Де вони? Ага. Покладемо наші прозорі стікери. Зробили ось таку красоту і ставимо ще тут ножичок. Все. Ось такий прикольний органайзер, який я сьогодні зробила сама. Да. Да, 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 да. Я їх дуже, дуже, дуже сильно хотіла. Давайте ми їх витягнемо.
А-а-а, вони двохсторонні. Зараз будемо тестувати. Це просто неймовірно. Давай. Зараз будемо тестувати. Наприклад, я візьму ось цей чорний. Тут дві кісточки. Давайте будемо це тестувати. На початку відкриваємо цей.
Ручка.
І це ручка.
Нажми.
Ось так вона пише. Її треба просто розписати. А далі, а далі це іде як фломастер.
Але акуратніше. Поближче до мене, пиши сюди. Сюди поближче мені неси. О. Уф.
Чітко, да?
Вау.
Добренько. Давайте далі. Друзі, зараз я протестую їх всі і покажу ітоговий результат. До речі, вони не віддруковуються від бумаги. Ну, тобто, позаду бумаги нічого нема. Добре, давайте тестувати, і коли я протестую, я вам покажу результат. І так, я зробила тест цих фломастерів. Точніше, це ручка і брашпен два в одному. Дуже класно пишуть, мені дуже сильно сподобалось. Там всього дванадцять кольорів, і всі вони дуже класні. Я ставлю дванадцять із дванадцяти. І я просто, якщо чесно, ну, приємно вражена. Реально. Це просто шок. Це must have. Ну а кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім па-па!